Привіт! Чи траплялась тобі ситуація, коли клієнти не хотіли підписувати контракт на підтримку продукту, тому що в них не вистачало бюджету на окрему, хоч і маленьку команду? Або, можливо, твої клієнти хотіли всього і побільше, і за менший кошт? Я думаю, ти стикаєшся з цим досить часто, як і я. І це не дивно, тому що в сучасному світі клієнти дуже прискіпливо ставляться до своїх витрат, і будь-які збільшення бюджетів або додаткові бюджети дуже складно погоджувати. Мене звати Kseniya Leshchenko, я управляла Shared Development Support проектами в компанії Astound Commerce. І я тебе запрошую на конференцію PM Days, яка пройде 1 червня в Києві. І на своїй доповіді я поговорю докладніше про суть такої моделі Shared Development Support, які є ознаки і що всередині такої моделі, які проектні методології я застосовувала, як це впливало на ведення таких проєктів, як виглядає управління командами і бюджетами в такій моделі. Також трошки про специфіку клієнтів, які обирають таку модель і чим саме вони задоволені в такій моделі. І, звичайно, не обійдеться без історій, успіхів, факапів, а також вивчених уроків. Буду дуже рада тебе бачити на своїй доповіді і на конференції. До зустрічі!